У Львові стартував відкритий кубок з плавання. Розпочати його вирішили символічно. Після хвилини мовчання перший заплив провели ветерани та учасники бойових дій, які, попри важкі поранення і втрату кінцівок, змогли доплисти до фінішу під гучні оплески глядачів. Традиційний турнір проводять у місті Лева з 2018 року, але він щоразу зростає за масштабом і рівнем. В цьому році він зібрав чималу кількість учасників – близько 450 спортсменів із 28 клубів та 11 областей України. За словами організаторів, для багатьох юних плавців це один з найочікуваніших стартів сезону.
Це практично спортсмени різних вікових категорій, які є одні з найсильніших сьогодні в українському плаванні. Тому це приємний такий склад сьогоднішніх учасників відкритого Кубку Львова. Побажали їм легкої, швидкої води. Надіємося, що це будуть гарні результати і всі сьогоднішні наші гості, в першу чергу учасники, будуть задоволені.
Басейн СКА зібрав плавців з різноманітним досвідом, однак, незважаючи на це, для кожного з них це хороша можливість покращити свої вміння перед подальшими чемпіонатами. Учасники пливли дистанції на 50, 100 та 150 метрів різними стилями. Відтак діляться враженнями від змагань та розповідають про труднощі під час підготовки до запливу.
Сьогодні я пливу 50 кроль, ще завтра буде 100 кроль і 50 бат. Мені це подобається, коли я пливу бат, що я в воді так хвилі пускаю. Постійно в нас є якісь там змагання такі між Дрогобичем, може так, то я бачу свої результати і бачу, до чого мені ще треба тягнутися.
Я очікую не дуже хороших результатів, оскільки я тільки почала сезон. Зараз будемо готуватися до чемпіонату України. І, ну, в принципі, сподіваюся, що хоча б якісь нормальні результати я покажу. Найважче в самому сезоні, всередині, коли найбільша підготовка йде. Ну, але треба працювати, треба мати результати, готуватися.
Плавець Олег з Ужгорода теж нині у Львові, аби показати свій найкращий результат.
Я стартував з бойовим настроєм і так буду стартувати всі дистанції. Змагання проводяться добре, але не в найкращу погоду, звісно, трохи холодно, але все одно ми плаваємо. Суперників таких, як вроді би, немає, але я маю пам'ятати, що головний суперник – це я сам.
Тренер Сергій Ковач привіз до Львова 8 вихованців, і вже з перших стартів вони показують гарні результати. Каже, головна мотивація для дітей – якісна організація турнірів, рівень басейну та атмосфера.
Змагання для нас – це завжди свято, особливо коли вони проходять у Львові, то що недалеко їхати від нас. І завжди тут високий рівень організації, 50-метровий басейн дуже в гарному стані. Ми задоволені. Взагалі спорт і змагання гартують дітей не тільки перемагати на дистанціях, а й перемагати в житті.
Дисципліна, перш за все, тому що для того, щоб виграти змагання, потрібно дуже багато працювати над собою. І працездатність розвиває дуже сильно.
Після запливів у різних категоріях визначили переможців, які, окрім медалей та грамот, отримали й грошові винагороди. Та вже в листопаді на спортсменів чекає ще один чемпіонат України з плавання. Софія Фенко, Валерій Змієвський, телеканал НТА.